Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Хотів би з вами обговорити питання, яке стосується нової системи штрафів, наскільки все буде жорстко, тому що є новини про те, що будуть штрафувати за російську музику у публічних місцях, причому штрафи будуть досить високі. І, і також штрафи можливі, я також це чув, за те, що генератори занадто голосно гудітимуть, там не можна перевищувати якусь певну кількість децибел і так далі, і тому подібне. Багато є різних нових нововведень. Більшість з них, я вважаю, чесно кажучи, відверто маразматичними, досить маразматичними, чесно кажучи. Ну, казну треба чимось наповнювати. Все-таки зараз економіка не найкращі часи переживає, ще й враховуючи, що ФОПи позакривалися і попереїжджали куди подалі, то чимось треба наповнювати казну, щоб платити зарплати людям. Хоча я казав, що з економікою насправді теж велика печаль, біда. Добре, настільки жорсткими будуть штрафи і системи штрафів за різного роду правопорушення. Карта вірності падає, карта лживості. Ну, більшість намагаються залякати все-таки. Я бачу, що багато тих законопроєктів, які подають, не приймуться. Карта радості падає, карта дому. Ну, таке собі. Я би не сказав, що прям настільки все буде жорстко. Дивимося тут. Шестірка червова, карта сім'ї, карта родини, Нептун, карта сильного чоловіка, туз хрестовий сила. В принципі, карти непогані. Я чогось гіршого очікував насправді. Я би сказав, що зараз це все більше зараз йде на рівні балачок. Всі ці штрафи і так далі і тому подібне. Що стосується закону з шістнадцятого липня, я ще окремо подивлюся. Але зараз я би сказав, особо хвилюватись нема за що. Не думаю, що прям штрафи будуть настільки жорсткими зараз на даний момент. Бажаю всім всього хорошого, бережіть себе, побачимось.